Сьогодні Бог положив мені на серце говорити одну із самих найважливіших тем. Ну, теми всі найважливіші, звісно, все Писання було вдохновенне, полезне. Але сьогодні більше буде касатися церкви, церковного служіння. В нашому житті та особливо в житті церкви кожен з нас має різне служіння. Хтось має молитовне, хтось музикальне, хтось в прибиранні більше, хтось проповідник, пастор і так далі. Але бувають такі моменти в нашому житті, що ми, знаючи наш дар, чи маємо ми бажання служити і використовувати цей дар. Давайте разом з вами, в кого є Біблія, будь ласка, відкрийте від Матфія, 25 розділ. Будемо читати з 14 вірша. Це дуже відома нам притча про таланти з 14 вірша. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1, кожному за спроможністю його. І відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів. Так само ж і той, що взяв 2, і він ще на 2 інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі повернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось я здобув інші 5 талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим тебе поставлю». Підійшов же й той, що взяв 2 таланти, і сказав: «2 таланти мені передав ти, ось іще 2 таланти здобув я». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю. Ото маєш своє». І відповів його пан і сказав: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам. І, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що 10 талантів він має.
Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде там плач і скрежет зубів. Дуже, казалось би, жорстке відношення пана до свого раба. Хоча, якщо дивитися з точки зору людської, то ми всі десь працюємо, більшість з нас працює на когось. І нам би хотілося, звісно, там нам дали якусь певну роботу, нам би хотілося піти додому, лягти спати, особливо така погода, і нічого не робити. Звичайно. Але коли приходить кінець місяця, що від нас требується? Отчот. Отчот, що ми зробили на протяженні цього місяця. Притча про рабів, які трудилися на ниві його свого пана. Їхній пан дав їм різні таланти, тобто одному 5, другому 10, другому, третьому 2. І так само пан – це наш Господь, раби – це слуги, це ми. Бог кожному з нас дав таланти, комусь він дав більше талантів, комусь менше талантів. Двоє з них зробили так, як їм було сказано, а третій полінувався трудитись і був наказаний. Як же я сказав, багата людина, пан – це Господь, слуги – це ми. <clears throat> Кожному дається відповідно до його сил. Бог ніколи не дасть нам більше роботи, чи більше випробовування, чи більше нагрузки, чи ми можемо це перенести. Але всі вони схожі на одне, вони повинні перенести Господеві плід. Чим більше дарів людина отримала, тим від Бога, тим більше їй треба працювати, трудитися на ниві Господній. Тим більше вдосконалювати себе для майбутнього життя. Всі наші внутрішні сили, всі наші 5 почуттів, дані Богом, повинні бути використані на користь Богу та ближньому. Слуга, що закопав талант у землю, це людина, яка вживає дари тільки для себе. Земля – це зрівнюється з почуттєвими задоволеннями та мирська метушня, в якій багато хто в нас зариває дану Богом благодать, замість того, щоб вжити її на духовне діяння та на справі любові. Останній слуга був дуже лінивим, ледачим, злим. Він був лякливим, він побоявся використати цей талант, який дав йому Господь. Замість того, щоб його використати, він ще й оправдувався.
І сказав такі слова. І підійшов і той, хто мав один талант, і сказав: «Пане, я знав, що ти людина жорстка, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я злякався», тобто це вже своїми словами, і пішов і сховав свій талант, який ти мені дав у землю. Бачиш, ти маєш те, що твоє, що ти мені дав, я тобі його вертаю. Це погане виправдання. По суті, це слуга сказав наступні слова: «Пане, я знав, що ти там хороший бізнесмен, який очікуєш від своїх працівників виконання своєї роботи, тому я просто сидів на тому, що ти мені дав, а не робив щось». Він каже, я міг би втратити ті таланти, але я їх зберіг для тебе. Послання до Коринтян, 12 розділ. Послання до Коринтян, 12 розділ, з першого вірша. Ми маємо такі, багато з нас має таке впевнення, що я там маю служити іменно цим даром. Бог кожному з нас дав різні дари, різні таланти. І Він сказав, використовуйте їх, я вам їх дав для своєї слави. І от тут починається в нас, деяких людей, починається в нас казус. Тому що ми не знаємо, за що братися, за яке служіння в церкві. І от послання до Коринтян апостол Павло пише такі слова. «А щодо духовних дарів, то не хочу я, браття, щоб не віддали ви. Знаєте, що коли ви поганами були, то ходили до німих ідолів, ніби вожденну нас». Тут ми пропускаємо, далі пише апостол Павло про дари. Є різниця між дарами милости, Дух же той самий. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця й між діями, але Бог той же самий, що усіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному бо Дух дається слово мудрости, а другому слово знання тим же Духом, а іншому віра тим же Духом, а іншому дари до оздоровлення тим же Духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів. І так далі. Бог дає кожному різні дари. І ми не знаємо, церква не знає, буває в такому ступорі, що ж мені робити? Я і хочу і тим займатися, і тим займатися. <clears throat> Ми не знаємо, що для нас буде краще.
Але ми повернемося зараз до цього моменту, до того, ким нам служити в церкві. Я хочу зараз поговорити про маленький дар, який Бог дав. Я буду так зрівнювати. Бо кожному з нас, як кажеться, я візьмуся за, щоб говорити проповіді, тому що це класно, це велично, мене називають там класним проповідником чи класною людиною. Він хоче якби більшу користь приносити Богу. Давайте подивимося на таке служіння, як прибирання в церкві або прибирання на території в церкві. В глазах людей це маленьке і неважливе служіння, але для Бога це воно дуже важливе і вірне служіння. Як я і казав, ми хочемо робити служіння, щоб нас бачили люди і говорили, який класний виконавець чи проповідник. Але справжню нагороду ми відтримуємо від Бога. Так він пише в Євангелії від Матвія, 6 розділі, в 4 віршу. «Щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть явне». Похвалу ми відтримуємо від Бога, від людей. А от нагороду, на настоящу нагороду ми відтримуємо від Бога. Тобто найважливіше отримати похвалу від Бога. Бог не дасть нам своєї слави. Тільки Він один достоїн слави і прославляється Він навіть у маленькому служінні. До Євреїв 13 розділ, 17 вірш. Це відповідь на то, якщо людина не знає, чим їй займатися в церкві. 17 вірш. «Слухайтесь ваших наставників та коріться їм. Вони бо пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисне». Тобто, тут говориться за пасторів, діаконів. Якщо ми дійсно не розуміємо, яким служінням нам займатися, ми просимо, щоб Бог відкрив нам на це очі. Ми підходимо до пастора і кажемо, я пам'ятаю одне. Я підійшов, в мене був батько пастор церкви в Умані, і я підійшов, кажу, батьку, скажи, я не знаю, куди мені податися, що мені робити? Він каже, ти музикант? Каже, іди, каже, сідай в хор. І от скоро це все почалося. Ти хорошо говориш, в тебе є чітка дикція, ти сприймаєш все гарно на слух, іди в семінарію. І це може бути така маленька річ, маленька відповідь, щоб ми з чогось почали, і Бог в свій час, Він нам скаже, що нам робити.
Найголовніше в нашому житті – це слухатися Господнього Слова, слухатися Його повеління, братися за служіння, не просто братися за служіння, а віддавати якнайкраще для Нього. Тобто робити це не просто так, що зробити служіння, я там поприбираю, хоча я ні разу не прибирав, там, да, я поприбираю, і все, я піду, там швидко треба зробити, я піду. Ні, треба приділяти цьому час, увагу, віддавати все якнайкраще для Бога. Нехай нас Господь благословить завжди служити Йому тими дарами, які Він нам дав, з чистим серцем, з покірністю, з послухом віддавати якнайкраще для слави Його. Амінь.